Доброго дня! В цьому відео розглянемо, яким чином адміністратор платформи може керувати ключами шифрування, необхідними при інтеграції з id.gov.ua. В адмінконсолі Control Plane, у вкладці «Керування платформою» на місці таби «Дані про ключ» з'явилась нова таба «Керування ключами». При натисканні кнопки «Додати ключ» з'являється поп-ап, першим полем для заповнення в якому відображається технічна назва ключа. В це поле адміністратору платформи необхідно внести назву ключа шифрування. Наступне поле тип носія та поля, що відображаються в залежності від обраного значення файловий або апаратний, відповідають існуючій реалізації для таби «Дані про ключ». Кількість ключів, які можна додати, не обмежена. Внесені ключі відображаються на сторінці «Керування ключами» у вигляді таблиці, в алфавітному порядку за технічною назвою ключа. Перелік цих значень буде доступним адміністратору реєстру при налаштуванні реєстрової інтеграції з id.gov.ua на рівні реєстру. Адміністратор платформи має можливість видалити уже внесений ключ. В такому випадку відбувається перевірка, чи використовується ключ в якомусь з реєстрів. Якщо ні, то ключ успішно видаляється. Якщо ключ використовується в якомусь з реєстрів, відображається поп-ап з попередженням про неможливість видалити такий ключ. Після натискання кнопки «Підтвердити» створюється запит на оновлення, який відобразиться в розділі «Запити на оновлення» зі статусом «Новий». Підтвердимо запит. Після застосування змін, видалення або додавання ключа буде відображено в налаштуваннях платформи. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.